Цієї ночі Росія атакувала українські міста ударними безпілотниками та ракетами. Вибухи лунали у Житомирській, Рівненській, Волинській, Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Одеській, Львівській, Івано-Франківській областях. На Київщину ворог спрямував ударні дрони. Зафіксовано падіння безпілотника у Деснянському районі столиці. Також у Вишгороді внаслідок ворожої атаки сталося загоряння уламків збитої цілі між житловими багатоповерховими будинками. Є пошкодження. Постраждалих серед населення, на щастя, немає. Російські війська спрямували дрони на Знам'янську громаду Кіровоградщини, зокрема по об'єктах залізничної інфраструктури. П'ятеро людей травмовані. Медики надали їм допомогу. Постраждалих від ворожого удару будинків 28. Один зруйнований. Російські війська атакували Херсонську область дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Відомо про 9 поранених цивільних, серед них медичний працівник.